Всім привіт! І в цьому відео я вам розповім, як схвалити якусь покупку. Так, так, я вам рекомендую додивитися це відео до кінця. А для початку заходимо в гру, в яку ви хочете там щось купити. І потім а, натискаємо магазин. Натискаємо магазин, обираємо, що хочемо купити. Я оце хочу купити. А, вибираємо спосіб оплати, натискаємо купити та вводимо пароль і підтвердити.
Да. Я про вийшов, курив там. Знаєш, як там, знаєш? Знаєш, як тут?
Так, все. Все, зараз нам, ну, відкриваємо. Раз. Ось таке нам випало з сундучка за, за п'ятдесят гривень. Нам дали десь чотирнадцять тисяч монет. Ну, дивіться, що входить в акцію. По-перше, в акцію, в акцію входить а, такий, а, ну, такий сундучок. Друзі, дивіться, що входить в акцію. По-перше, в акцію а, входить а, такий от відмінний сундук, потім входить тринадцять тисяч монет, і ще в і ще сундук дарує тисяча сорок, десь чотирнадцять тисяч монет вам, вам дають за, за п'ятдесят гривень. Ви, ви отримаєте такий відмінний сундук. А тринадцять тисяч монет та сундук вам дають тисячу сорок монет. Рекомендую всім купити, купити, а, купити той а, сундук, якщо ви зрозуміло, якщо ви граєте в Кастл Краш, то рекомендую вам скачати Кастл Краш і задонатити туди хоч, хоча б п'ятдесят гривень, хоча я впевнений, що я задонатив вже більше, ніж п'ятдесят гривень.
Подожди, еще раз. Дед слышал голоса дома. Ага, ага.
Тому, друзі, підписуємося на мій канал, щоб та натискаємо колокольчик, щоб не пропускати дуже цікаві відео.
Мгм.
І рад вас бачити. Всім до побачення.